7 березня. Вівторок. Досвід Лота слугує пересторогою. І обрав собі Лот усю Йорданську околицю. Тож помандрував Лот зі сходу, і вони розлучилися один з одним. Буття 13:11. Тут відкриті чудові риси характеру Авраама. Вони яскраво виявилися, коли виникла сварка між пастухами. Тоді Авраам сказав: «Хай не буде незгоди між мною і тобою. Відділися від мене. Якщо ти ліворуч, то я праворуч. Якщо ж ти праворуч, то я ліворуч». Лот побачив, що земля біля Содома найбільш сприятлива для досягнення земного й дочасного добробуту, і обрав саме цю місцевість. Якби він виявив таку ж люб'язність, що й Авраам, то надав би право вибору своєму старшому родичу. Проте Авраам не вважав себе кращим за інших і зайняв покірливу позицію. Він справді мав право першого вибору, але люб'язно надав перевагу в спірному питанні племіннику. Замість того, щоб поцікавитися, чи сприятиме цей вибір зміцненню його моральності і благочестя, Лот думав лише про матеріальний добробут. Та настав час, коли він опинився в надзвичайно тяжкому становищі у зв'язку з нечестям мешканців Содома. Коли ж Лота разом з його родиною захопили завойовники Содома і Гомори, Авраам вирушив у військовий похід, щоб визволити його. Коли після цього цар Содома запропонував Авраамові взяти частину військової здобичі, той знову виявив справжню шляхетність характеру. Він сказав, що не візьме навіть нитки і ремінця від взуття, аби ніхто потім не говорив, що хтось збагатив Авраама. Бог обіцяв Аврааму, що він матиме велике багатство, і йому не хотілося, аби хтось потім говорив, нібито нечестиві люди дали йому скарби, якими він володіє. Як бачимо, кожен свій крок Авраам робив з вірою. Ми читаємо у 18 розділі книги «Буття» про гостей, які прийшли до Авраама, коли той сидів біля свого намету. Його відвідали ангели Божі, серед яких один був Божим сином. Коли гості підійшли до його шатра, Авраам переконався, що вони йому незнайомі. Проте муж Божий повівся з ними надзвичайно люб'язно. Слово Боже закликає: не забувайте гостинності, бо завдяки їй деякі, не відаючи, гостинно прийняли ангелів.
Євреям 13:2. Авраам саме так і діяв. І коли небесні представники відкрили себе, вони також розповіли йому, що мають намір знищити Содом. І хоч Авраам не мешкав у Содомі, і його нічого не пов'язувало із цим містом, проте ми бачимо, як сильно він був зацікавлений у тому, щоб Бог не знищив Содом, якщо тільки була якась можливість пощадити його. Тож давайте в першу чергу будемо думати не про матеріальний добробут, а будемо цікавитися у Господа, який вибір посприяє зміцненню нашої моральності і благочестя.